Скажіть, будь ласка, що, власне, сьогодні відбулося з вами на засіданні антикорупційного комітету? Чому ви так повелися із представником Служби безпеки України?
Тому що я не знаю, <clears throat> як вам дати відповідь на питання, але якось так це моя реакція на цю брехню і на все це, що відбувається зараз в країні. Я вже заявив, що я готовий відповідати за свій поступок, але я за ним не жалію. Тому що за два роки ми не отримали ні одної відповіді, яку, яке нам ставить суспільство. І коли приходить такого рівня чиновник, до якого є дуже багато запитань, він починає розказувати, що він там сильний борець за Майдан. Ви знаєте, він просто це заболіло, от, можливо, десь і емоції взяли гору, і я вчинив такий. І такий стався випадок.
Ну, а як ви вважаєте, саме так можна і варто вирішувати, не знаю, конфлікти або...
Я ще раз хочу сказати, що я народний депутат, який обрався людьми, і це їм мене судити, чи я правильно поступив. Стосовно неправомірних дій, стосовно закону, я хочу сказати, що я вже спілкувався з адвокатом, я переконаний, що адміністрація президенту це все буде розкручувати в політичному полі, вони будуть знову ж робити з цього <clears throat> Пісного, там, не знаю, героя, напевне. Але я ще раз кажу, я готовий відповідати за те, що я вчинив, якщо, якщо буде потрібно.
А що значить готовий відповідати? Тобто готовий позбутися мандату, як це заявляли там інші депутати, коли відбувались бійки?
Я хочу сказати, я не, давайте не стосовно мене не використовувати таких речей, тому що я взагалі ховаюся за якимось мандатом. Якщо потрібно його скласти, я складу. Якщо треба позбутися недоторканності, я позбудусь. Я за цим ніколи не ховався і ховатись не буду. Тому що я ще раз кажу, що в даний момент я не жалію за вчинок, який зробив, тому що це було для мене е, неприпустимо, що людина, яка має таку сумнівну репутацію в суспільстві, взагалі може говорити про Майдан і взагалі давати якийсь свій аналіз. За, через таких людей, які є Василь Пісний, в нашій країні от така ситуація, як вона зараз є, і тому не розслідуються ці злочини, які відбуваються на Майдані. Я ще раз кажу, вже просто надоїло. І емоції взяли гору. От і все, що я можу вам ще пояснити? Більше пояснень ніяких не маю, але е, сотий раз повторяю, я не жалію.
Угу. Тобто, а ви вважаєте, що от бити ногою людину це якось допоможе вирішенню справи Майдану?
Я вважаю, я ще раз вам сказав, особисто я не жалію за те, що я зробив. Ця людина плюнула на ті ідеали, за якими я живу. І я не буду говорити реакцію хай дає суспільство, реакцію хай дає правоохоронні органи. Я вам хочу сказати, що після того, як ми вже два роки е, оплакуємо з людьми, які загинули на Майдані, нічого не змінилося в цій країні. Взагалі нічого. Скажіть, будь ласка, як я емоційно маю відносити до тих речей, що загинули там мої побратими, що потім на сході України загинули мої побратими? Як, яка в мене має бути реакція? Звичайно, що емоції беруть гору. Чи це правильно, чи ні, я не знаю. З моєї точки зору, я ще раз кажу, я не жалію. І в цей момент я вирішив так. І готовий нести за це відповідальність. Іншого, іншої відповіді ви від мене не почуєте. Але я хочу сказати, якщо зараз надалі буде така проходити бездіяльність в нашій країні, і президент буде саботувати будь-які розслідування, повірте, не тільки Парасюк буде там е- ногами розмахуватися стосовно певних працівників С Б У. Повірте, це буде е, ланцюгова реакція по всій Україні. Оце є небезпека в тому, що може бути. Тому що зараз, в даний момент, в мене вже закінчились аргументи, що в цій країні в законний метод може щось змінитися. От просто закінчились, їх вже немає. Я не знаю, до кого апелювати і кому кричати. Тому в даний момент
Ні, та, пан, пане Володимире, зрозуміло, так, загинуло дійсно багато людей, в кожного є якісь, мабуть, друзі, родичі, але не знаю, чи правильно, щоб всі так поступали, як ви. Е, тим не менше, скажіть, вже Єгор Соболєв з вами спілкувався, я знаю, що збираються вони в закритому режимі провести своє засідання щодо того, щоб з'ясувати вашу поведінку.
я вам розкажу, я зайшов рівно на п'ять хвилин, були всі члени комітету, я їм пояснив. Кажу, я вас, хлопці, з великою повагою не хочу підставити, бо тому що ну, йде питання, якщо буде подання в Верховну Раду по зняття недоторканності, я сказав, що хлопці, ви е, керуєтесь своїм внутрішнім бажанням. Треба, нажимайте зелену кнопку, я не буду обіжатися. Якщо ви зараз скажете, щоб я склав свій мандат народного депутата, я його теж складу. Я зараз для себе приймаю рішення, як поступати далі.
Угу.
Тому що від цього інциденту, повірте мені, дуже мало часу пройшло. От, і я мушу просто сісти, заспокоїтись і зрозуміти, як я буду діяти далі. Я вже зустрічався з адвокатами, я обговорив це, цю ситуацію, яка відбулась. Тобто зараз важко щось сказати, але ще раз, я хочу, щоб суспільство розуміло в першу чергу, що я за такими кроками не жалію.
Угу.
І я вчора дивився в інтернеті е, відео, як активіст вдарив Добкіна. Оце є та реакція громади на бездіяльність влади. І я ще раз кажу, це дуже велика небезпека, якщо далі наші правоохоронні органи будуть так діяти, як вони зараз діють. І е, мені дуже боляче, що на ключових посадах в цій країні працюють корупціонери, які вже давно-давним мали сидіти в тюрмах. Інертні корупціонери.
Володимире, зрозуміло.
Дайте я закінчу, бо тому що в нас є люди, які йдуть в пряму конфронтацію з з тими людьми, які стояли на Майдані. А от такого типу, як Василь Пісний, це та людина, яка при всіх владах була. Якщо треба було завтра прийдеться хвалити Януковича, він буде хвалити Януковича. Сьогодні він хвалить Порошенка, бо тому що йому так вигідно. Завтра прийде Путін, він буде е, хвалити Путіна. Це ті інертні корупціонери, сірі кардинали, які розвалюють нашу правоохоронну систему і взагалі все, що може бути добре в цій країні. Дякую.